Повсякчас і на віки віків.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Сьогодні знову наша громада схилила свої голови у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися, щоб провести в останню путь військовослужбовця Марченка Павла Володимировича, який віддав своє молоде життя за батьківщину, український народ, рідну землю у тяжку хвилину лютої війни. Гарний син, брат, батько, товариш ніколи не був байдужим до долі своїх земляків та співвітчизників. Загинув у ході виконання бойового завдання під, від ворожого артилерійського обстрілу. Як можуть зажити рани на серці у матері, батька від втрати дитини, у сестри від втрати брата, дружини від втрати чоловіка, а у сина батька? Дуже важко знайти слова втіхи і неможливо загоїти біль. Нехай добрий, світлий спомин про Павла стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав, любив і шанував. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Не забудемо, не пробачимо і помстимося. Слава всім героям, що ціною власного життя захищають нашу незалежність. Слава Україні!
Від імені громади. Дякуємо воїну.
Дорогі присутні, ми сьогодні провели, проважаємо в останню дорогу нашого Пашу. Саме більше мені хочеться вибачитися перед його мамою, перед його сином, перед його дружиною, перед його сестрою, перед його дідусею і бабусею. Не можна витримати. Якщо навіть маленький хлопчик його, його син, питає маму, говорить: мам, наш тато що, загинув? Як можна? Я вибачаю, як можна далі? От як можна тільки, тільки таке? Це, це витримати не можна. Ви подивіться, йому нема ще тридцять років, його немає. Його вже вбили. Вбили кати, вбили вороги. Я не знаю, як можна цих людей назвати. Це дійсно їх родила вовчиця. Це, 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 це не люди, раді Бога. Господи милосердний, дай Бог, щоб вони тільки швидше закінчилося це все. Паш, пробач нам за, за все.
Дорогі браті і сестри, я приєднаюсь до цих слів, тому що сказати, що серце обливається кров'ю, це нічого не сказати. Тому що хто, хто не відчув цього болю, болю, той того не зрозуміє. Від кожного з нас залежить. Не соромтеся. Ідіть і ви не просто вимагайте, а об'єднуємося, гуртуємося і робимо то, щоб не, не було даремна смерть кожного нашого захисника. Щоб не була даремна смерть кожної людини, яка сьогодні загинула. Безвинно. Проснися, народе. Проснися, підніми голову. Сини твої і дочки вмирають. Прошу вас, просніться і ідіть до Бога, перш за все звертайтеся. Побачте один одного. Простіть один одного. Великий піст. А що ми робимо? Сваримося. Ми гнівимося, ми ненавидимо. Так, ненависть має бути. Але ненависть має проявлятися не в той ненависті, що ми один одного клянемо, а в нашій любові один до одного, в нашій єдності. Коли наша ця ненависть проросте в єдність, то жодний ворог сюди не сміє зайти. Нехай Господь прийме твою душу, брате. Вічна тобі пам'ять, царство тебе небесне. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Оці руки війни. Зніміть їх, Надя. Зніміть оці руки війни. Покажіть, щоб усі бачили. Зніміть оці руки війни. Великим планом, сфотографуйте. Хай бачать оці руки війни. Оці руки мають стояти на першій сторінці нашої міської ради.
За стільки, за стільки років, пробув десять років.
Соромно, чесно говорю, соромно, що сьогодні ми ось тут, жменька. Як це так може бути? Як? Невже це треба, щоб у нас тут прилетіло і вибухнуло? Щоб ми почули, почули, відчули війну? Як це так може бути?
Ці руки його. Це ж, це ж десять років, десять років на війні. Це прийшов, так, так, прийшов.
Моліться за кожного, за кожного, щоб до них дійшло, що війна нікуди не пішла, вона є серед нас. Вона є, ця війна. І якщо ми хочемо, щоб наші внуки жили без пострілів, без вибухів, робіть хоч щось. Не відвертайтеся.
Дякуємо, що ви сказали це слово.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.